Закони треба передивитися, ну, нас, на- в частності, те, щоб кож... є, існує такий закон отримання земельної ділянки кожний громадянин. Ну, на самом деле, е, зараз, е, у кого не спитайте, е, м- може, і знайшли б діляночку десь щось, ну отримати неможливо. Це е, у корні, це закривається це питання на рівні обласного держгеокадастру. Це перше питання. І е, також е, сільська рада, е, у неї є бажання багато що робити. Той же самий водогін, те ж саме водо, е, освітлення. Е, Нема можливості, бюджет пустий. Через що?
Учні знають, всі вчителі знають, але, можливо, хтось не знає із громади, що е, Дмитро Маркович е, на всі звернення, що ми зверталися до його помічників, ну, допомагав нам. Це і придбання холодильника, це і придбання е, е, комп'ютерної техніки, ноутбука останнім часом. І, і сьогодні, я думаю, що ми не залишимося без, без подарунка, тому вам щиро велике дякую. І завжди ви знаєте, що ваші діти теж отримують новорічні подарунки кожного року, скільки років поспіль. Тому я хочу висловити щиру подяку, що ви пам'ятаєте за звичайних мешканців нашого села.